Привіт! У цьому відео я підібрав для вас вісім недооцінених ігор. Ну що, розпочнемо? Far Cry два – шутер від першої особи, що вийшов у дві тисячі восьмому році. Події гри відбуваються в Африці. В грі ви боретеся не лише з ворогами, а й з хворобою, тобто малярією та постійною необхідністю підтримувати зброю та транспортні засоби в справному стані. На тлі відкритого світу та нелінійного ігрового процесу гра має похмурий тон і атмосферу, яка виділяється серед інших шутерів. Вона недооцінена через свою складність і менш відполіровані механіки в порівнянні продовженнями серії. Sleeping Dogs – це екшен з відкритим світом, що був випущений у дві тисячі дванадцятому році. Гра відбувається в Гонконзі і зосереджується на історії Вей Шена, поліцейського під прикриттям, який проникає у місцеву тріаду. В грі ви отримуєте унікальне поєднання бойової системи з рукопашними боями, паркуром та елементами гонок. Гра недооцінена через невеликий маркетинговий бюджет і невелику увагу, яку вона отримала на момент релізу. Тим не менш, її глибокий сюжет, атмосфера Гонконга і цікаві механіки зробили її прихованим шедевром. Days Gone – це екшен з елементами виживання в постапокаліптичному світі, випущений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. В грі ви берете на себе роль Дікона Сент-Джона, байкера, який бореться за виживання серед зомбі-подібних ворогів, відомих як фрікери. Days Gone отримала змішані відгуки під час релізу через технічні проблеми, але з часом вона здобула більше прихильників завдяки своєму відкритому світу, цікавій історії та глибокому зв'язку між персонажами. The Callisto Protocol – науково-фантастичний жах, випущений у дві тисячі двадцять другому році від творців Dead Space. Гра зосереджена на жахах космічної в'язниці на супутнику Юпітера – Калісто. Хоч гра мала високі очікування через спадщину Dead Space, але вона отримала змішані відгуки через проблеми з бойовою системою та деякі технічні аспекти. Однак вона є недооціненою в плані атмосфери, графіки та загального занурення в моторошний і похмурий світ. Prey – це недооцінений науково-фантастичний шутер від першої особи, який вийшов в дві тисячі сімнадцятому році, дія якого розгортається на космічній станції Талос один. Ви граєте за Моргана Ю, який прокидається після жахливого експерименту, що пішов не за планом. Станцію захоплюють небезпечні прибульці, тіфони, і вам доведеться виживати, використовуючи здобуті чужопланетні здібності та шукати шляхи для перемоги над загрозою.
Spec Ops: The Line – психологічний шутер від третьої особи, який вийшов в дві тисячі дванадцятому році. Гра вирізняється своїм похмурим і глибоким сюжетом, що досліджує мораль війни. Ви граєте за капітана Мартіна Вокера, який очолює елітний загін у постапокаліптичному Дубаї, щоб дізнатися, що сталося з полковником Конрадом і його людьми після природного катаклізму. Гравці поступово відкривають правду, коли їхній загін стикається зі складними моральними дилемами та жорстокими наслідками війни. Незважаючи на скромні продажі та критику гри, вона здобула визнання за наратив і важкий вибір, що чекає на гравця. Stranglehold – це кінематографічний шутер від третьої особи, випущений у дві тисячі сьомому році, який продовжує традиції фільмів відомого режисера Джона Ву. Гра розроблена як духовне продовження фільму Hard Boiled і розповідає про інспектора Текілу, якого зіграв легендарний Чоу Юньфат. Події гри розгортаються в світі, де насильство і стиль йдуть рука об руку, а бої супроводжуються акробатичними рухами та вибухами, що знищують все навколо. I Am Alive – гра з елементами виживання, яка вийшла у дві тисячі дванадцятому році. Події гри відбуваються в постапокаліптичному світі, де головний герой шукає свою сім'ю після катастрофи, що зруйнувала суспільство. Гра виділяється своїм похмурим і реалістичним зображенням світу, де боєприпаси і ресурси дуже обмежені, а головна зброя – це хитрість і психологічний тиск на ворогів. Гра недооцінена через скромний реліз та просту графіку, і до того ж багато чого з неї прибрали, але її унікальний підхід до виживання та морального вибору робить її вартою уваги. Ці ігри відзначаються не тільки своїм геймплеєм, але й глибиною сюжетів, стилем і атмосферою, які залишають незабутнє враження. Пишіть у коментарі, яка гра для вас є недооціненою. А я вам дякую за перегляд. До зустрічі!